Так, значить, лавочка трансформер без трубогібу. Трубогіб є, але 30-20 труба, двойка стінка. Я попробував, короче, довго б я його гнув. Тому було прийнято рішення робити без нього. Це я робив для кума. Наповнювати там буде його батько. Значить так, розкладаємо. Оп. І от в розкладеному стані. Як по мені, фігня дуже незручна. Собі таке робити я б не робив. То що воно, ну, як лавка, воно класно, здорово. А як оцей козлятник, так таке собі. Залазити там, перекидати ноги. Місце. Ну як, ну. Нормальна людина без зайвої ваги сідає без проблем. А з пузом можуть бути проблеми. Ну, ми всі такі, я скільки передивився там на Ютубі, як їх роблять. Де не по матеріалу. Матеріал, то я дивився, там хтось 20-20, труба 25 на 25. Ну, це 20-30, стінка двойка. І воно, ну, таке. Я думаю, що за рахунок дошок воно, звісно, стане жорстче. А так слабе. А 20-20 я вообще не представляю, що то за фігня получиться. От якось так. У кого нема чим гнути трубу, будь ласка, користуйтеся.